Ти прислав даних Волтера? Я вже сказала.
Всім привіт, мої любі підписники, з вами Василь. Ви на каналі Gucul Vasabi. І ви не повірите, що сталося. Сталося те, чого я найбільше хотів. <laughs>
Що сказав кардіолог?
І ви, мабуть, вже здогадалися, що сталося.
Пристрій, який носить на собі, щоб
І сьогодні я розкрию вам цей секрет.
Я знаю, ти хочеш сказати, що він був
І він постійно реєстрував серцевий
Отже, зараз я один помах руки, ми перейдемо на мій ноутбук.
І якщо дані фітнес-трекера Волтера збігаються, то відбувається алібі.
Сильний помах руки. Ви це розумієте, що я навіть за це відео забув. І воно навмисно в капкаті стояло. Так, стояло. Чекало, коли я нарешті посиджу і розкажу про це вам. А про що я збирався розказати? А ось про що. Дивіться, яка сьогодні дата. 30 січня, четвер, 14:16, місцевий час. Опа. Опа, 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 па, можна і так сказати. Січень 25-го, кінець січня 25-го, блях. А я хочу вам показати оцю штуку. Видите? 1441 підписників. Бачите? Заздріть. Заздріть, будь ласка. Але я про все розкажу у наступному відео. Всім па-па! Дістало вже.